Всім привіт, народ! З вами я, Стас, і YouTube канал Fisherman 15. Сьогодні я прийшов на річку Дністер, і так як у нас вже осінь, я спробую половити річкового хижака. Взяв свою паличку до 20 грам, прийшов на одне з таких місць, в якому я рибалив на минулому сезоні, і спробую тут когось половити. На риболовлю у мене є 3-4 години, тож давайте не витрачати час, будемо розкладатися, а вам, як завжди, приємного перегляду. Буквально декілька слів, народ, чому я зібрав ось цю паличку. Це у мене Kalipso Agera з тестом від 4 до 20 грам. Взяв я таку вудку, бо сьогодні планую ловити на відвідний повідець і буду кидати важкі ваги, тобто 18-20 грамів. Тож якось так. Катушечка у мене також стоїть силова, це Kalipso Agera 4000 і шнур 0,6. Будемо впиратися на судака, жереха, а там побачимо, як воно вийде. Якщо що, будемо ловити всю рибку, і я буду всій, в принципі, радий. І плюс цього комплекту є, що ця вудка довжиною 2,60, тобто можна буде далеко пуляти відвідний повідець аж за русло і облавлювати його що з тої сторони, що з цієї. Так що, в принципі, за снасть розповів. Давайте збирати оснащення, чіпляємо приманку і вперед кидати воду. Декілька слів за оснащення. Воно у мене максимально просте. Це йде основна волосінь. Тут у мене застібка. До застібки я чіпляю ось такий подвійний вертлюг. Завдяки цьому вертлюгу мій повідець зовсім путатись не буде. На низ я чіпляю ось такий відвод сантиметрів 30 і грузило 20 грамів. Сам відвідний повідець у мене буде плюс-мінус метр 30, метр 40. Ось так. На кінці ставлю застібку, маленький офсетник і на край ось так чіпляю віброхвостик в такому зеленому кольорі. Розпочну з нього, а там будемо експериментувати. В принципі, приманки є, тож будемо пробувати. Робимо перший закид.
І погнали ловить рибку річкову дністровську. По проводкам на відвідний повідець. Тут, в принципі, все просто. Так як повідець довгий, приманка парусить в воді, сама грає за рахунок течії. Нам потрібно просто інколи протягувати. Протяжки я роблю або два оберти катушки, або один. Тобто тут треба експериментувати, що краще працює. Тож я зараз один раз, там декілька разів зроблю подвійний оберт, потім один оберт. І так побачимо, на якій паузі схопить рибка. Якісь зачепи краще перезакинути. Друзі, яка подача була перша. На паузі як бахнула рибка. Я аж прозрів. <laughs> Опа. Блін, друзі, я не розумію. Закину я телеспінер, щось непонятне. А? А що це? Толстолоб, <laughs> йоме. Що, за хвоста зачепив чи що?
Да, такий кабанський.
Маленький.
Ну, то, що погано за хвоста оце зачепився.
Это хорошо. Никто не подвижности, чтобы он тебе тут, блядь, устроил тут. Не было толстолоба. Одного вот так вот по поверхности плавал, может быть, он и шкварку взял бы. Да, не пугай, ну, буду стоять, не шевелиться.
Угу.
Ну, где-то тут.
А, ні, стоп. Я взагалі щось не його. А що це я там щось зачепився?
Ну,
А, він, походу, запутався в лески, чи що?
нет, походу у тебя где-то там вообще.
А ну-ка. А, вон, да-да-да, там щось є. Стоп. А. <laughs> Кормушка чиясь.
Кормушка, блядь.
<laughs>
И он на ней. Он на ней.
А, ну тепер все понятно. <laughs> Давайте я туди підійду, оторву.
Если ты обрыв аккуратно.
Йо-моє, дивіться. Бачите, яка ситуація. За кормушку, а тут шнур чийсь. Ах, йо-моє.
Не та сторона.
Блін, бачите, яка ситуація. Кидав тейлспінер, а толстолоб, видно, у когось за хвіст забагрився. Снасть відірвав, заплутався десь за дно. І я просто зачепив цю снасть і дістав. Дивіться, який толстолоб.
А он крючок.
<laughs> Дивіться, народ, який лобатий.
Еще это не первый.
Да?
Да я вон, видишь, на нем еще парочку-то, блядь.
Да, опариш, он до крючок. Он да, якщо вам видно, он на краю хвоста гачок.
Ну, ну.
Да, вон, вон, вон. Це він в когось зачепився і відірвав. Ну такий кілограм 7.
Да, до 7 килограмм.
Такий кабан. О. <laughs> Я говорю, я в шоці, я щось бачу, що зверху плескається. Я щось подумав, що це жерех. Ставлю цю.
Ну, вот так мужик поймал неделю назад.
Да?
По поверхности плавал толстолоб, я на него подсаку поймал.
<laughs> Нічого себе.
Руками к берегу подошел, блядь. Не битый, ничего, блядь. Ну, причем не битый, блядь, без зацепинки, блядь.
Да, цей теж вообще, дивіться, без царапини, без нічого.
Я пытался просто за хвост. Что-то проплывал, блядь.
Да. Ага. <laughs> Я в шоці.
Ну що, народ, якось так, блін. Тільки почав рибачить і зацепив такого лобатого. Мені там один дідусь допоміг, то дістали його, він підсаком. За хвоста просто, блін, зачепився, я не очікував. <laughs> Я ж кажу вам, щось плескалось, вирішив покидати, думав жерех. І ось, бачите, така рибьошка. Ну, напевно, зараз буду йти в машину або ще покидаю, навіть не знаю, що робити. Ну, його відпускати не буду, візьму. Бо толстолоба давно-давно не ловив. Напевно, що в минулому році, якщо пам'ятаєте, на містку там. А, стоп, це я в інстаграмі викладав. <laughs> Ні, на ютубі цього не бачив, але все одно, в минулому році було. Фу, ну все. <laughs> Його зараз також сфоткаю в інстаграм. Ну і давайте ще декілька разів прокидаємо тут, спробуємо також половити. А він нехай поки що полежить. Фу, ну що, трішечки відійшов від того лобатого, повернувся, продовжую. Ще трішки покидаю на судачка, якщо ні, то піду, віднесу його в машину і пройдусь ще там, поїду на канали, на щучку, покидати трішки. Ну, якщо ні, то ні. В принципі, <laughs> риболовля вже склалась гарно. Так що, якось так. Коротше, друзяки, я не знаю, що сказати, я трошки прокидав, ні одного клювання не отримав, вже на годиннику 9 година ранку, то й, в принципі, буду топати, бо ще є плани. Вийшла така рибалка одної риби, було декілька клювань, як ви бачили, але цільового хижака не було. Ну нічого, і таке буває, тому все, давайте я зараз збираюсь і буду йти. На жаль, друзі, коли я повернувся в автомобіль, у мене щось сталося з камерою, і вона не записала звук. Ось вам фрагмент, тут я просто говорив, але звуку не було. Ну нічого, вже кінець записую вдома, вже навіть зробили сільодочку з того толстолоба, вже їли, дуже смачна. Тож, друзі, на цьому буду завершувати я свою риболовлю. Видалась вона ось така вого, коротенька, але рибу піймали, клювання отримали, що ще треба. Так що, друзі, все, наступного разу поїду на фідер, тож ви обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новенькі відео. З вами був YouTube канал Fisherman 15, я Стас, па-па, до зустрічі у нових відео.